Набридло, що в тебе вже косметичних засобів для гоління більше, ніж у твоєї дівчини на поличці? Є варіант. Відмовляємося від косметичних засобів і беремо собі тример. Тример – це комфорт, зручність, швидкість, і ви забудете, що таке косметичні засоби, от, і що таке порізи, що таке подразнення. А тример – це класна універсальна штука для різних завдань. Мені чим подобається тример, що я знаю, що я це можу швидко зробити. Я знаю, що я зможу поберегти свою шкіру від подразнень, від порізів. І саме головне, я економлю навіть як мінімум на косметичні засоби, тому що це тільки сухе гоління. Єдине, що треба розуміти, що, звичайно, це не буде гладке гоління, як від станка. Але, тим не менш, якщо ми враховуємо те, що це швидко, що це економно, що це зручно і що ми не постійно не купуємо якісь там косметичні засоби, то такий варіант, як на мене, переважає. От я перейшов, я задоволений. Так, я розумію, що в мене там не гладке гоління, але, тим не менш, ну, я рекомендую, і наші клієнти, які користуються тримерами, задоволені. Але якщо ви хочете все-таки добитися ефекту гладкого, можете докупити комплект шейвер, сіткова електробритва. В комплекті це дуже класні штуки. Тример знімає масу, а сітка вже шліфує все, що не взяв тример. От. От. І тример – це вже майже нульове гоління, це те, як станок. По ефекту це те ж саме. Тому за електробритвами, за тримерами звертайтесь до нас в магазин, покажемо, підскажемо, можемо проконсультувати. У нас є сайт trimmer.in.ua, там для дому якраз побутові класні варіанти. Звертайтесь, будемо раді співпраці.